День Святого Миколая – час не лише отримувати подарунки, а й їх дарувати. 19 грудня з самого ранку студенти Могилянки пакують подарунки у мішки, потім у грузовики і вирушають до дитячих будинків. Подарунків зібрали цього року багато. На ініціативу студентів відгукнулися спонсори Kraft Foods, Оболонь, GCI Юз, видавництва Абаба Галамага, Смолоскип, Духи Літера, Пульсари, надали солодощі, дитячі книжки тощо. Для багатьох дітей найбажанішими подарунками були рукавички й шкарпетки.
І так вийшло, що в нас стільки подарунків виявилося, що нам довелося, якщо завжди ми їздили в три будинки, то цього разу ми вирішили взяти більше будинків.
Подарунки отримали діти у 5 дитячих будинках Києва та області, у дитячому будинку в Білій Церкві, учні недільної школи та онкохворі діти. Погратися з дітками і показати їм казкову виставу у День Святого Миколая студенти встигли лише у 3 дитячих будинках.
Ми зробили для них дуже крутезну виставу про сонечко, яке загубило плямки. Взагалі показали бал жучків, бал комашок, тому що для дітей надзвичайно цікаво дивитися, ну, якийсь інший світ. Вони ж вірять в ці купу паралельних світів.
Спочатку завітали в школу-інтернат в Пущі Водиці, де навчається близько 70 дітей. Потім в дитячі будинки в селах Новопетрівці і Жукин, у яких проживає по 20 дітей.
Ми зараз хочемо з вами побавитися далі в казочку. Щоб казочка наша не припинялася, ми з вами разом зараз будемо робити далі казочку.
Сніг пухнастий стелиться, настав холодний час. Я, зима гуртелиця, прийшла розважить вас.
Миколай це був раніше перед Ісусом, це був такий дядя. Любив очень дітей.
Купу почуттів, купу щирості і любові. Це найперше, що це взаємообмін любов'ю від нас до дітей. Це, напевно, найпрекрасніше, заради чого варто це робити.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.